Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так дивимось, шок! Який сюрприз у вас на порозі, думайте про себе. Феєчки мої, зараз знижки на амулети сімдесят відсотків. Ви прохали, і я зробила. Ці амулети змінюють життя, вони змінять і ваше життя, і життя всіх моїх феєчок. Добирайтесь в групу Телеграм, там ви прочитаєте реальні відгуки реальних феєчок, життя, яке вже йде тепер зовсім по іншій колії. І так, сюрприз на порозі, башня, охо-хо-хо-хо, але не бійтесь. Башня – це коли щось у вас рухне, причому ви на це не будете очікувати. Але завжди ламається те, що не мало нормальної основи. Так, а що ж за башня? І аркан суд. Я думаю, що а, карти кажуть, що це вам по долі. Тобто башня, чомусь в мене таке відчуття, що ви вже пройшли цю башню. То мене так інтуїція говорить. До речі, у мене дві двійки, хто в нумерології розбирається. І так, а, і ви думали, ви якби хотіли прийняти рішення, тобто сталася башня, ви прийня... ніяк не могли все ж таки якось мати своє відношення до цього, до цієї башні, яка була такою доленосною, вона дуже на вас вплинула. І ви пішли в роботу, ви ударилися в заробіток грошей, трійка чаш, вдарилися в якісь веселі заходи. Але все ж таки по ночам ви погано спали, і вас мучили якісь страхи, які ви самі собі надумали. Так а що станеться, який сюрприз? І ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення, але ви сама собі внесли в це обмеження. Сюрприз – це буде туз пентаклів. Дівчата, вам всесвіт дасть те, на що від, ви навіть не могли розраховувати ніколи. В якому плані ніколи? Коли це до вас прийде, ви скажете, а що так можна було? А стосовно чого? Тут ви, чоловік і третій фактор. Комусь треба буде зробити вибір щодо кохання. Як це цікаво.